Овни, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на серпень місяць. Ось і літо пролетіло. І давайте подивимося, яким буде останній місяць літа для вас. Нагадую, що ми дивимося не лише по сонцю, а ще й бажано по асценденту і по місяцю, для того, щоб у вас була більш об'ємна картинка. <clears throat> І так, що чекає овнів в серпні місяці? Так, овни в серпні місяці. Так, перша карта, трійка мечів, щось пішло не по плану, щось розіб'є ваше серце, щось порушить ваші плани, але це не старший аркан, це не глобально. Це ситуація, яка може виправитись, або вона точкова. Тобто початок місяця, ви, наприклад, збирались кудись поїхати, але погано себе почуваєте. До речі, про погано почуваєте, це пов'язано з судинами. Якщо у вас болить голова, то значить десь у вас пережимає судини, може бути тиск по цій карті, варикоз, зубний біль, тому увагу на судини. Також в кого актуальна тема трійка любовного трикутника, то це говорить про те, що можуть бути якісь ситуації, де ви, знаєте, розриваєтесь між двома, не знаю, двома партнерами, якась ситуація, да, яка, в принципі, для вас була, ну, якийсь час давала вам ресурс, а зараз вона більше забирає у вас енергію. Але частіше всього це про те, що, не знаю, мали зустрітись, не зустрілись, погане самопочуття, там поламалась машина, щось таке, але воно не довго тривало. Тому так ставимо сюди карти. Далі. Розстроїлись, о, в когось програється, що якась подорож. Хтось кудись їде, до речі, там, де гори може бути, і водойми. Або це момент прощання, коли, не знаю, хтось до вас приїжджав в гості, ви когось проважаєте. Ви до когось приїжджали в гості, наче, бачите, ви будете дивитися комусь вслід, і ось така якась легка туга і сум за цією людиною. В глобальному сенсі, якщо розглядати це із попередньою картою, наче вам може здаватися, що ви якісь ситуації переросли. Спілкування з людьми, не знаю, робота, вам захочеться самим кудись піти, щось поміняти, перестати з кимось спілкуватися, змінити образ життя, переїзд, ПМЖ. Тому що оте, що я маю, воно вже мене не радує, воно вже не приносить мені задоволення. І я ж вирушаю на пошуки нових, не знаю, вражень, горизонтів, пошуку емоцій, а саме головне пошуку себе. Тому в фізичному плані це поїздки кудись, але якщо дивитися з цією картою, не знаю, може щось не так піде з поїздкою, там перенесли рейс, якась затримка, хоча, ну, разом ми їх не читаємо, але чомусь вони мені разом Дивляться. Не знаю, щось може піти не так, пов'язане з поїздкою, чи людина мала приїхати, вона там, ну, щось в неї перегралося. Але взагалі, от так, що якась ситуація, яка вас розчарувала, чи людина, і ви розумієте, що вас тут вже більше нічого не тримає. Ні це спілкування, ні, не знаю, ця робота, ні образ життя. Вам захочеться якихось змін. І ці зміни, вони будуть всередині себе. Так, ще одна карта. О, карта зірка. Ну, все прекрасно, ви будете сяяти. Це коли ви можете здійснити бажання. Карта інтернету, і прекрасно по ній брати рекламу блогерів, ну, якщо це актуально по вашій роботі. Виставляти свої фото, може залетіти рілси, робіть фотосесії. По зірки це коли вами можуть надихатися, ви можете бути, не знаю, взірцем, прикладом, до вашої думки люди можуть прислухатися. Можливо, ви підете на концерт якоїсь людини, якою ви захоплюєтесь. Можливо, це якийсь там коуч, можливо, якась людина, наприклад, в сфері, в якій ви розвиваєтеся, і це все одно натхнення. Натхнення, яке ви отримуєте або через людей, з якими ви будете конектитись, або ви дасте людям ось це натхнення. Про спілкування, ну, напевне, якщо про відносини, то це спілкування на відстані. Це не те, що можна потрогати, це не те, що можна, я не знаю, тут більше якась ідеалізація, романтизація. Ну, натхнення є, але толку з цього натхнення мало. Так, далі ми дивимося, друга колода, і ми питаємо, що чекає овнів в серпні місяці. Барні мій гавкає. Він завжди думає, що він овчарка. <laughs> Так. Овни в серпні місяці. Так, перша карта – це інформації. Дивіться, ви можете купити якийсь курс, ви можете стати коучем, ви можете стати наставником, ви можете передавати цю інформацію. Але тут дуже важливо по цій карті, будь-яка інформація, яка буде до вас приходити, ви маєте її аналізувати. Я дивлюся на цю карту, і отут буде прекрасно через інтернет. Навчання через інтернет, спілкування через інтернет, інфопродукти свої можете запускати також через інтернет. Так ось ця карта нам каже, що перед тим, як, не знаю, щось зробити, зберіть вибірку і проаналізуйте. Наприклад, вам там подруга каже, от не знаю, там купила якісь БАДи для похудання. Такі класні, п'єш, всі мої, хто пили, всі класні. А ця карта каже: ні, включіть, ну, здорове мислення. Почитайте відгуки самі, проаналізуйте, подивіться, які є протипокази, зрівняйте ціни, які є ще, наприклад, якісь препарати, ну, в цій ціновій категорії, може, є щось краще. Да? Тому тут буде якийсь збір, обробка і аналіз даних. Також це пажі, це завжди в нас діти. І, можливо, ви будете, не знаю, займатися якимись справами, пов'язаними з дитиною, шукати дитині, там, не знаю, садочок, школу, гурток, аналізувати, де який краще, куди перейти, ну, в такому плані. Далі овни. А Верховна Жриця, значить, буде підсилюватись ваша інтуїція. Я вам раджу прислухатися до своїх снів, до знаків, підказок Всесвіту. Якщо ви не знаєте, як правильно поступити, ось ця карта говорить, що зверніться до спеціаліста, який працює з підсвідомістю. А це в нас психологи, регресологи, тарологи, астрологи, нумерологи, наче ви можете знайти відповіді на запитання через таємні знання. Але саме в цій колоді оця Верховна Жриця, вона тримає, бачите, книгу Тарот. А тарот в нас в перекладі це закон. Тому, можливо, ви будете звертатися до юриста, до, наприклад, кого? Нотаріуса. Це людина, яка може допомогти вам розібратися в вашому запитанні. І знову ж таки, бачите, з оцею інформацією проаналізуйте спочатку, що це за спеціаліст, ну, наприклад, до кого ви хочете звернутися. Не просто то, що там подруга сказала, а подумайте самі, почитайте, да, чи вам підходить ця людина. Далі, овни. Овни в серпні. П'ятірка мечів – це карта маніпуляції, карта, коли може хтось вести себе нечесно по відношенню до вас. Це можуть бути, наприклад, на роботі якісь хтось за спиною говорить, якісь сплетні, якісь подружка, ви їй секрет розповіли, вона пішла комусь ще розказала. Це завжди, коли людина спеціально, це не випадково, може вести себе, ну, не екологічно для того, що, ну, вона преслідує якісь свої цілі, тобто їй це вигідно. Тому дуже важливо звертати увагу на своє оточення, нікому не довіряти, не дуже розказувати свої секрети, особливо свої плани, цілі на майбутнє. Ось тут видно, що людина вкрала всі мечі і вона виграла.
Радості від цієї перемоги в цієї людини буде мало, але для вас, ну, ви розумієте. Ще, знаєте, як буває по цій карті, люди, на яких, чи людина, на яку ви розраховували, ви знаєте, що все, це от мій там, не знаю, друг, подруга, а ця людина вас не підтримує. Вона просто скаже: ні, ти не права, ні, в мене не виходить, ні, я не зможу. І ось тут таке якесь розчарування, знову ж таки, це про опору тільки на себе. Нікому не довіряю, розраховую на себе, не розказую свої якісь секрети. Ще це про маніпуляції і часто про, наче як до вас можуть використати не просто сісти і прямо поговорити, знаєш, мені оце не подобається, давай якось вирішимо, давай те-те-те. А тут починається, знаєте, отакі якісь лавірування в своїх інтересах. Ну, от всі дві карти, в кого актуальна, це карта таємниці, таємних спілкувань. Це таємне спілкування, а це коли ви можете бути нечесні по відношенню до когось. Тому якщо в позитиві, ми ж у всьому шукаємо позитив, то це просто може бути, коли ви з кимось переписуєтесь тихенько, таємно, нікому про це нічого не говорячи. Так, наступна колода. І попередньо, тож карта була інтернету, да, що ви спілкуєтесь це на відстані з кимось. Так, наступна колода, що чекає овнів в серпні місяці. Яким буде серпень для овнів? Так, яким буде серпень для овнів? О, четвірка чаш взагалі це карта апатії. Або ви втомилися, або вам уже не цікаво. Знаєте, наче як вам пропонують, тут видно, є рука Всесвіту, і вам кажуть, давайте кудись підемо, давай поїдемо, може якийсь проект, може якась співпраця, взаємодія, а ви кажете, не на часі, не хочу. Тут або вас лінь, або ви вже втомилися. Але це завжди такий синдром відкладеного життя, коли ви чекаєте, що щось відбудеться, прилетить чарівник на блакитному вертольоті і всім безплатно роздасть ескімо. Не буде цього, не чекайте, не відкладайте. Оце у моря погоди, це просто про втрачені можливості. В позитиві це карта відпочинку. Можливо, ви їдете десь на море, не знаю, десь на басейни, і вам просто нічого не цікаво, вам там з роботи щось пропонують, давай розглянемо, давай, та і все, не трогайте мене. От в такому, це в позитиві, ця карта найкраще, щоб вона програвалась через якісь санаторії, через коли ви відключаєтесь від всього і зосереджуєтеся, да, там, не знаю, чи на відпочинку, чи там на якихось там практиках, на духовності. Але Ця карта завжди каже, що можливості є змінити життя, щось, не знаю, дізнатися, з кимось познайомитись. Але із-за того, що вам лінь, чи ви ігноруєте, да, ці можливості, вони проходять повз вас. Взагалі, це такий, знаєте, стан якогось, я не знаю, анабіозу, коли просто пливете по течії, а по цій течії плисти вам не дуже і подобається, тому що це якась така, знаєте, нічого не радує. Ну, видно, що в цій людині, ну, немає ознак щастя, але і міняти ви також це не хочете. Так, далі. Овни. Овни, король кубків, значить, мужчина, який в нас рак, риба, скорпіон по знаку зодіака, мужчина, який може бути, ну, світловолосий, але тут він сивий. По характеру це такі добрі, чуттєві, мнітільні, часто закриваються, замикаються, але це прекрасні друзі, це дуже турботливі чоловіки. Так от, такий чоловік буде фігурувати в вашому житті. Можливо, це той чоловік, з яким у вас могли бути на відстані якесь спілкування, а можливо, це просто, ну, не знаю, якась близька людина, яка буде відігравати якесь значення. Ну, давайте спитаємо, що цей овнам принесе король кубків. Ой, це людина з минулого, це людина, з якою ви давно знайомі. Можливо, це якісь однокласники, одногрупники, там, колишній, не знаю, сослуживець, там, друг дитинства, тюбік в кінці кінців, ретроград же ж не закінчився. І от ця людина вам принесе якісь спогади, наче ви згадаєте ті часи, коли ви там, не знаю, дружили, зустрічались, кохали, перенесе вас в минуле. Так, дивимося ще одну колоду. 78 дверей, майже не випала башня, але я її втримала. Так, дивимося, що чекає овнів в серпні місяці. Яким буде серпень для овнів? Вісьмірка пентаклів. Правильно, овни, займайтеся справами. Немає коли не займатися єрундою. Це карта, коли ви будете відточувати свою майстерність. Можливо, ви підете на якісь майстер-класи, можливо, якісь курси підвищення кваліфікації, можливо, ви когось навчаєте, ви комусь передаєте знання. Але це прагнення стати кращими, прагнення підвищити свої якісь професійні навички, якусь свою планку, можливо, навіть прайс. Тут видно, що людина наполегливо старається над тим, щоб стати краще. Тому, да, якісь робочі моменти у вас будуть. Ну і по цій карті ви заробляєте рівно стільки, скільки ви вкладаєте ресурсу. Ой. Так.
Овни? Овни, дев'ятка мечів. Що таке? Карта страхів, ви в плену своїх мислей, ви собі щось накручуєте, ви боїтеся. В когось це про панічні атаки, про тривожність. Знаєте, наче ось ця карта видно, що є клітка і відкриті двері. Виходьте, а ви не виходите, ви навіть не бачите, що вони відкрили, тому що ви зосередились на своїй якійсь печалі, наче як була якась ситуація негативна. Ну, наприклад, не знаю, там з кимось посварились, ви хворіли і все. І ось це якийсь, так, я знову захворію, і ви себе весь час прокручуєте, весь час проживаєте, весь час, знаєте, а що було би, якби я поступила так чи інакше, що було би, якби я там приїхала, не приїхала, чи все вже, що було, воно вже відбулося. Ви не можете цього змінити, тому відпустіть ситуацію, подивіться, розберіться в цьому, чого я боюся, чому я себе заганяю в ці якісь тривожні стани. Я боюся повторення. Я боюсь... Коли ми починаємо задавати собі запитання, чому, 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 ми доходимо до самої істини, а ми взагалі поверхнево дуже боїмо, ну, розглядаємо якусь ситуацію. Тому будуть якісь переживання, буде безсоння, будуть страхи, ну, можливо, ви, не знаю, летите в країну, де міняється часовий пояс. Можливо, у вас маленька дитина, і ви, ну, не спите по ночам, і от із-за цього, да, у вас якийсь такий стан. Але частіше всього це коли ми страх. Страх зробити помилку, страх самотності, страх, і оцих страхів дуже-дуже багато. Певно, що людина навіть не дивиться в ту сторону, де відкрита клітка. Їй не потрібно виходити з цієї ситуації. Їй підходить бути в цьому стані жертви. От да, пострадати, поговорити ще. Тому, да, ви виходьте з цього. Так, я дивлюсь, чи робить мікрофон. Далі. Овни. Дьявол, значить, спокус нам не уникнути. Дьявол у нас завжди символізує 7 смертних гріхів. Це і про, ну, не знаю, і про гординю, і про его, і про флірт з кимось, і про униння. Тобто депресія – це також гріх, щоб ви знали. І тут якісь будуть ситуації, які можуть випробувати. Ну саме про цій карті тут двоє, тут чоловік і жінка. Тут в будь-якому випадку тут якісь ситуації, які пов'язані з протилежним да, нашим полом.
Можливо, хтось буде давати вам знаки уваги, можливо, вам хтось буде снитись, можливо, у вас якась навязчива думка, тому що дьявол – це те, що ми не можемо контролювати, це на рівні інстинкту. Я розумію, що, не знаю, у мене там діти, чоловік, сім'я, але хай навіть в своїх думках я не можу, ну, да, звільнитися від цього. Також дьявол – це наші страхи, страхи і тут, і тут. Це те, чого я дуже боюся. Боюся, що в мене не вийде, боюся ще чогось. Тому саме головне, що по дьяволу, це з собою чесно поговорити, наче як буде вспливати наша тіньова сторона. Тобто в кожному із нас є якісь, да, свої, ну, скажімо так, демони, чортики. І ми, ну, в силу нашого виховання, віри, релігії, в кожного свої ну, соціального оточення, ми їх з дитинства дуже сильно приховуємо. А потім десь після 35 років починає на поверхню вспливати. Це я не кажу про якийсь разврат, це завжди про те, чого ми хотіли, але собі не дозволяли. І починає з'являтися в когось, ну, якісь уподобання, в когось залежності, це теж по дьяволу. І ось тоді тут саме головне знову не ігнорувати те, що ви будете хотіти, чи про що ви будете думати. В когось це і взятки, теми схем. Тобто це все, що вважається не екологічним. І тут не забороняти собі, а подумати, що ця моя тіньова сторона, що вона мені закриває, які потреби, що я, ну, можу зробити, ну, в екологічному плані для того, щоб мені вистачало. От хто дивився фільм «Хороша погана дівчинка», ось це про те, що була дуже така, не знаю, там, власна, впевнена, успішна жінка, але в неї був незакритий гештальт в сексуальному плані. В неї була сім'я, чоловік, але тільки через цілісність і те, що вона признала свої якісь слабості, вона змогла з цим справитись. А чим більше ми від себе тікаємо, ну, тим, да, ось, тупік. Тупік. Чим старше ми стаємо, тим більше оці дзвоночки починають просинатися. Тому не тікайте від себе, не ігноруйте, не бійтеся, а просто для себе, да, я така, да, це моя слабість, да, я маю право на це. Що я можу зробити для того, щоб мені було комфортно? Ось так потрібно. Да? Ну, або хтось буде спокушати. Так, п'ята колода. Українські видання. Так, що чекає овнів в серпні місяці? Яким буде серпень для овнів?
Яким буде серпень для овнів? І так, п'ятірка мечів. Дивіться, в нас вже ця карта була. Це про нечесність, про те, що хтось може вас не підтримати, хтось може про вас пліткувати. Це завжди якісь драми, інтриги, розслідування. Навіть в мене було в однієї клієнтки випадок в місячному розкладі на роботі, що клієнтка була незадоволена, вона там написала, записала сторіс, а насправді клієнтка не була права. Це просто була така, вона неправильно використала товар, який її продали, і там зав'язалася, да, її, ну, все одно це негативна реклама. Тому ось це, коли хтось може навіть за піару, для того, щоб казатися кращим на вашому фоні, може, да, якісь розпускати чи плітки, чи не вести себе не зовсім правильно і екологічно. Тому пам'ятайте про довіру людей до людей, які вас оточують, тому що це не чужі люди, це ті, ну, хто для вас можуть бути близькими. Або це в відносинах часто маніпуляція, коли, наприклад, ваш партнер знає ваші якісь больові точки, і коли там при сварці в підходящий момент отак от робить і тикає. Далі овни. Овни, сімірка кубків. Взагалі це карта така якоїсь ідеалізації, романтизації, віртуальності. Тобто ви там, якщо у вас спілкування, то воно віртуальне. Якщо відносне, то ви більше приукрашаєте. Навіть в питаннях про сексуальне вподобання ця карта говорить про порно, що людина фантазує через те, що не можна, ну, скажімо так, потрогати, а те, що тільки бачить. Тому ви будете десь літати в облаках, можливо, знову ж таки, інтернет у нас там було, або у вас спілкування через інтернет, можливо, у вас робота через інтернет. Ну, інтернет буде відігравати велике значення в цьому місяці. А, до речі, ось ці карти, якщо скласти разом, то це може бути ось ця якась маніпуляція, нечесність, яка пов'язана з людьми на відстані. Да? Тобто там незадоволений клієнт може написати якийсь там відгук, людина, з якою ви там, не знаю, переписуєтесь, може викинути коник. Тому ось цим обережно. І ще тут, наче як вибір, який ви робите от по цій карті, ви вибираєте, знаєте, наугад, тобто ви не володієте інформацією. І там була попередня, пам'ятаєте, карта про те, що перед тим, як щось прийняти якесь рішення, проаналізуйте, промоніторте, Потрібно вам, не потрібно, там, це варто, не варто, навіть відпочинок, якщо вам там хтось порадив, подумайте, самі почитайте, тому що тут як щось таке, що, можливо, вам щось порадили, да, там, купити чи ще щось через інтернет, чи ви начиталися кучу відгуків, які куплені, а потім ожидання реальності. Да, і ще одна карта для овнів кінець місяця. Дев'ятка пентаклів. Це прекрасна карта, коли ви отримуєте результати своєї праці. Взагалі це коли я молодець, я заслужив чи заслужила. Коли ви працювали над якимось контрактом, ви його можете продати, ви можете матеріалізувати свої знання, можете поїхати на відпочинок дороговартісний, купити собі якусь річ. Тобто, от ви довго працювали, щоб купити собі щось, чи дозволити, чи там дитину кудись відправити, і ви будете насолоджуватись оцим, що да, я зробила це, можливо, це рішення в когось там військових моїх програється, це про ці ордена, нагороди, медалі. А тобто це про більше, ну, і самооцінка сама собою, але і це підкріплено якось фінансово. Можливо, ви отримаєте якийсь подарунок, який ви хотіли. Можливо, ви, не знаю, кудись вас запросять на побачення. Але це видно, що комфортні умови там життя. Я собі можу ні в чому не відказувати. Може бути підвищення зарплати, може там якийсь презент, може вам якусь премію дадуть, тому що вас вважають класним там спеціалістом, крутим. І ви кажете, звісно, да, я ж це заслужила, чи заслужив я на це, це заслужено. І ще таку підказочку. Так, для овнів щось знову все перевернуто. Ну, давайте так, не буду. Краса в очах того, хто дивиться. Диво – це здатність радіти і дивуватись. Нехай воно станеться. Будь уважна, світ хоче, щоб ти була у захваті. Тому, овни дорогенькі, прекрасний місяць, просто дивіться обережно до людей, які вас оточують, справляйтеся зі своїми страхами, тому що знаєте, що тут у страха очі великі, але це все драматизація. От по цій карті, знаєте, наче ви боїтеся котика, ну, стоїть котеня, а ви дивитесь на тінь, тобто проекція – це великий, там, не знаю, тигр, звір, лев, кого там воно проєктує. А насправді проблема ось така, але в вашій голові ви масштаб роздули. Тому подумайте над цим і не впадайте в цю жертовність. Люблю, цілую, гарного вам місяця!